Вчора в першому таймі і на початку другого тайму Очеретько був скрізь. Де Очеретько, там небезпека. Тут два асисти і те, що він вчора виробляв, те, яку він передачу під гол на Брагару віддав.
Теж мені здається, що кінцівка ось якраз десь і фізично він підсів. Але загалом там хвилин 75, то Очеретько однозначно.
Очеретько, він ще в 17 років був очевидним талантом, в 16 років. Його була проблема в тому, що він був дуже високий і дуже худий. Головою він вже дорослий, він може грати з дорослим, але тілом він не міг. І ось цей його прогрес дуже показовий. Зараз Очеретько там найкращий гравець цієї команди, навіть з урахуванням всього вибору центральних півзахисників. Тому що є там Бражко, є Ярмолюк, який ось буде, там, я сподіваюся, більше грати. Але Очеретько для мене це найкращий гравець центральний півзахисник цієї команди, і не тільки в цьому матчі. І якраз вчора один знайомий вболівальник мені написав, каже, ну буде весело, якщо Очеретько буде першим центральним півзахисником, якого продадуть.
<laughs> Шахтар, так?
Це та, у Шахтар, Динамо, це всі це Бражко, Шапаренко, Судаков, Бондаренко, всі ці центральні півзахисники, а першим продадуть Очеретька.